Привіт усім, радий вітати на каналі Relax Time. Друзі, не перемотуйте це відео, у мене є для вас декілька важливих повідомлень. Перше, я створю Telegram-канал, сподіваюся, нам там буде з вами зручніше спілкуватися і там буде більш активніше в інстаграмі, тому що я завжди в інстаграмі публікую переможця конкурсу і мало хто відписує, мало хто забирає свої кошти. Це перше. Друге, в цьому відео я продавав телефон мами, продавав його через те, що для неї придбав новий за свій кошт. Той телефон, який я продав, ті гроші я врахував в бюджет нашого випуску. Скажіть, навіть напишіть це в коментарі, якраз буде вам можливість отримати двісті гривень. Чи мені варто їх враховувати в бюджет, чи ні? Тому що той телефон, він вже був в наявності, я його не купував для перепродаж. І тому от мене цікавить таке питання. Ставте вподобайку, коментуйте, ну і ми погнали.
Наш бюджет складає дві тисячі сто п'ять гривень, і четверта серія починається з того, що я йду продавати телефон.
Дякую вам велике за ваші теплі, приємні та корисні коментарі. Завжди їх приємно читати, багато інформації нової я для себе почув. А ви не забувайте коментувати, тому що у вас є можливість отримати двісті гривень.
Мій знайомий хоче придбати телефон для своєї дитини і тому попросив, якби, ну, подивитися, що в мене є. У мене є такі два телефони залишилися. Зараз підійде жінка з дитиною, вони оглянуть і вже тоді будуть вибирати, чи брати цей Redmi дев'ять сі, чи Redmi десять.
Все, друзі, купили телефончик, остався в мене цей дев'ять сі. Redmi десять я продав за дві з половиною, тобто чистими мені вдалося на тому телефоні заробити. На секундочку, це дві тисячі сто гривень. Нагадую, що купляв я його в своєму місті. Був ось такий лот, що зет те і коштував триста гривень, Redmi десять коштував чотириста. Ну, відповідно, двісті плюс нашу скарбничку. Друзі, щось відбувається нереально, тільки що мені дзвонили, правда, я не записав дзвінок. Хочу подивитися ось цей Redmi дев'ять сі. Можливо, навіть його заберуть і буде, до речі, непогано. Так, зараз будемо дзвонити для жіночки, з якою я домовлявся про телефон. Сподіваюся, що вона його <laughs> комусь не продала. Так, позвонити. Якраз візьмемо ті гроші, то що я продавав телефон. Алло, доброго дня, я стосовно телефону, я вже під під'їздом.
Ага, добре, зараз я вийду, дякую.
Угу, вам дякуємо, ждемо.
Телефон сильно не перевіряв, візуально він в гарному стані, тому мінус дві з половиною з нашого бюджету.
Все, друзі, телефон в мене. Сподіваюся, мені вдасться його нормально продати. Моніторив ринок на O L X, щось три триста і за... О, до речі, за телефон. <clears throat> Алло? А, да, я зараз білий Ford Focus, якраз я виїжджаю з-під під'їзду, їду. А зараз я тут просто біля під'їзду стояв.
І якраз зараз, друзі, буде за дев'ятий це. Супер, за один день стільки питань вирішив. Синій течик, ага, бачу. Друзі, ось людина від'їжджає. дві тисячі ми забрали за дев'ять сі, плюс триста гривень на ньому заробили. Так, в бюджеті було дві сто п'ять, я продав Redmi десять за дві п'ятсот і за дві п'ятсот паралельно купляю цей телефон. Тобто в бюджеті все одно залишається дві сто п'ять. Ну і ми продали, до речі, дев'ять сі, тому виходить чотири сто п'ять у нас є в бюджеті і ось цей телефон. Тому вже можна навіть і намагатися шукати якийсь iPhone. До речі, комплектація нова, навіть кабель, типу якби запечатаний і не сильно поюзаний. Я вже навіть переживаю, що він мені не виявився з якогось AliExpress, а я повівся на ціну і його купив. Але в принципі, я ж кажу, я промоніторив, можна буде навіть і перевірити. Я промоніторив ціни на O L X і його, в принципі, я, здається, можу продати навіть дуже вигідно. До речі, непоганий чотириста двадцять вісім. Я думаю, що ми його нормально продамо. Ось жіночка його скинула до заводських. Зараз я подив... подивлюся, що тут є. Ні, в принципі, непоганий. Все, друзі, будемо продавати. До речі, ось такий приємний блакитний колір, світло-блакитний. Камера не так передає, але він дуже яскравий і, в принципі, ну, дійсно геть не поцарапаний. Ну, там, можливо, трішки є якісь коцки. Але я гадаю, що цей телефон ми зможемо продати досить-досить вигідно.
Виставив на O L X і довелося заплатити тридцять п'ять гривень.
Друзі, потрібна ваша порада. Є в мене ось такий телефон Z T E, це телефон моєї мами. Його я продаю через те, що я для неї купив новий. Скажіть, будь ласка, чи мені його враховувати в наш бюджет, чи це буде трішки несправедливо, тому що телефон для мами я купляв за свої особисті кошти. Це якби є е, телефоном не купленим, не на перепродаж, це типу якби з нашої сім'ї, тому мені цікава ваша порада, чи включати його в бюджет, чи не включати.
На даний момент був ось такий бюджет і також мінус тридцять п'ять гривень за розміщення.
Так, в моєму місці мають подивитися цей телефон. дві тисячі гривень за нього я хочу і сподіваюся, мені їх дадуть, якщо телефон їм, звичайно, сподобається. Можете бачити, що є така чорна пляма, вона на роботу не впливає, але тим не менш, я на всякий випадок візьму два телефони з собою. І, друзі, ще раз вас питаю, чи можна брати ті гроші в бюджет, чи все-таки їх рахувати якось окремо.
За три двісті продав Note дванадцять.
Запакував я цей Redmi дванадцять Note. Зараз їду на пошту і будемо надсилати. Сподіваюся, що його заберуть і ми отримаємо свої сімсот гривень зверху. Зараз домовилися про зустріч, підійде жіночка з дитиною, огляне телефон, і якщо все буде добре, то дві тисячі капне в скарбничку.
Телефон їм сподобався, перерахували гроші на карту.
Друзі, можливо, це і неправильно, що я за пляму нічого не сказав. Але, в принципі, вона там не суттєва. Ну, якби її видно, але не так сильно.
Ну, але я ще уступив сто гривень. Ну да, я знаю, що це мало, але тисяча дев'ятсот, в принципі, телефон непоганий, в одного власника завжди він був. Я знаю, що він не скривався, нічого не ремонтувався. Побачимо, напишуть, то верну назад кошти, ні, то так вже і буде.
Плюс три тисячі двісті за Note дванадцять. В бюджеті у нас є дев'ять тисяч сто сімдесят гривень, треба ще буде тридцять гривень з двохсотки забрати, і починаємо шукати телефони.
Ось на такий iPhone на O L X я натрапив, вирішив передивитися його. До речі, зайшов на профіль автора, здається, не перекуп, ну, можливо, і перекуп, але офіційний перекуп, тобто в нього техніка перевірена і не мають бути ніяких дефектів. Ну і я її замовив. На пошті перевірив, він без дефектів.
Так, друзі, нарешті приїхав мені цей дванадцятий міні, і вже, знаєте, поки він до мене йшов, можливо, я все-таки затупив, що я брав дванадцятий міні. Побачимо, чи мені вдасться на ньому щось заробити, чи ні. В принципі, телефон непоганий, я його на пошті добре перевірив. Жовтих плям на ньому немає, динаміки все працює, всі кнопки працюють, як має бути. Бери і користуйся. Виставимо за дев'ять тисяч без одної гривні, тобто вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. А скільки в мене він буде стояти і за скільки його куплять, то це вже буде <laughs> зовсім інша історія.
Фотографував я iPhone та виставив його на O L X. До речі, мінус тридцять п'ять з бюджету за розміщення телефону.
Ось, друзі, можете навіть порівняти розміри. Ось лежить сьомий плюс зліва, посередині цей дванадцятий міні, і справа лежить мій дванадцятий Pro Max, яким я зараз користуюся, який я хочу поміняти на якийсь новіший, і на який я знімаю контент. Ну, крім ще GoPro-шки. Моє оголошення вже на O L X, трішки GoPro-шка не хоче фокусувати. дев'ять тисяч я за нього хочу, плюс торг. Ну, побачимо, вдасться мені на ньому щось заробити, чи я піду в мінус, чи все-таки ми підемо в нуль. Друзі, невеличка історія, як мені не пощастило. Сьогодні, перше серпня, я забрав з почти, до речі, замовляв на Міст Експрес iPhone дванадцять mini. Буквально вчора, тридцять першого липня, виставляють в мене в Фейсбуці, в моєму місті, ось такий пост. Продається iPhone дванадцять, також на шістдесят чотири гігабайта, чотири з половиною, але є проблема, він не бачить сім-карти. Ну, я так плюс-мінус по знайомим розпитував, що обійшлося би це все ремонт в тисячу гривень. Ну, коротше, суто, грубо кажучи, цей би телефон став мені би в п'ять з половиною. Е, і десь могли би продати його за дев'ять тисяч. Ну, плюс там торг, хай вісім з половиною. Тобто десь три, дві з половиною було би непоганого прибутку. Але, друзі, є один мінус. Який мінус? Це те, що я забрав цей телефон тільки першого серпня. Тобто вс-, весь мій бюджет був саме в цьому телефоні. У мене на залишку залишилося щось вісімсот вісімдесят п'ять гривень, здається.
І тому я пролетів. І не знаю, мені здається, я з цим також пролетів, не знаю, чи він продасться. Тим не менш, виставив його на O L X, будемо чекати продажів. До речі, вже є одна людина, яка може його купити десятого серпня, але ну, це треба чекати. Побачимо, якщо на O L X хтось буде питати, то будемо його продавати. В бюджеті залишилося вісімсот вісімдесят п'ять гривень. І сподіваюся, з нових серіях я вже почну з бюджету збільшеного і з продажу цього телефону. Тому, друзі, ставимо вподобайку, підписуйтеся на YouTube канал, підписуйтеся на Instagram сторінку, на Telegram. І, можливо, хтось бажає продати свій телефон, пишіть, будемо домовлятися, я продам, вам скину гроші і заберу собі там якихось чисто двісті-сто гривень, ну так, чисто, знаєте, за втрачений час.